Пане Олександре, питання до вас. Падіння Торецька загрожуватиме Часовому Яру? Фактично це південний фланг від Часового Яру.
Так, і не тільки Часовому Яру, в принципі, це Константинівка також буде під загрозою, оскільки повністю південь відкривається, відкривається вихід на трасу нуль п'ять нуль чотири, яка і буде основною лінією, через яку будуть наступати російські окупанти. Така собі не те щоб лінія оборони, а розмежувальна лінія. І тому, звісно ж, саме захоплення торецької агломерації утворить багато проблем на Краматорському напрямку також.
А скажіть, будь ласка, наскільки довго можуть тривати бої? Я розумію, що це питання ближче, більше до військових в такій щільній забудові. Тобто є у них якісь терміни взяття Торецька? Тобто як були раніше, там, наприклад, там Авдіївки, от поставлений план чітко там до такого-то там числа взяти. Є така сама ситуація з Торецьком? Чи просто вони нащупали, де у нас слабинка, змогли увірватися і зараз просто кидають туди свої сили і резерви?
У них вони діють по обставинам, але в них завжди є якісь дедлайни. У них завжди до якоїсь дати щось їм потрібно зробити. Там, до дня народження Путіна, до Нового року, до Дня Росії і все таке інше. У них завжди є якийсь такий фетіш дати. І до кінця цього року в них наступні задачі. Їх декілька основних. Це захоплення Курахове, це захоплення Покровська, це захоплення Часового Яру, це захоплення торецької агломерації і Торецька безпосередньо. Все входить в саме цей лист завдань. Але в них постійно змінюється пріоритет. Покровськ, наприклад, зараз для них не пріоритетний. Для них пріоритетне Курахове. Вони бачать можливість Курахове захопити раніше Покровська. З Торецьком, торецькою агломерацією аналогічно. До кінця року їм треба їх е, захопити. Чи зможуть вони це зробити, це вже інше питання, безумовно, тому що ми бачимо на прикладі е, Часового Яру, що не завжди е, вдається їм виконувати ці дедлайни, тому що наступ на Часів Яр розпочався, саме інтенсивна фаза наступу на Часів Яр розпочала разом з наступом на Авдіївку. Жовтень дві тисячі двадцять третього. Авдіївка пала, Авдіївку захоплено, Часів Яр продовжує тримати оборону. І зараз е, ця оборона е, йде саме по каналу. Росіяни ніяк не можуть закріпитися на правому березі каналу.
А чи якийсь потенціал, на вашу думку, в наших Збройних сил, аби завдати контрудару? Хоча б, ну, можливо.
До кінця року навряд чи. До кінця року з тією концентрацією сил та засобів, які є у окупантів, і знову ж таки ще фаза виснаження, вона не на тому етапі, коли вони виключно були переналаштовані на використання саме не те, щоб оборони, використання саме піхотної компоненти переважно.
Оборону.
Бо по деяким локаціям, по деяким напрямкам вони продовжують використовувати велику кількість механізованої компоненти, яку вони економлять по іншим напрямкам. А от Кураховський, Вугледар, знову ж таки, і в Харкові, Харківський напрямок, так.
Харківський напрямок теж, так.
Ліва бере, лівобережна частина річки Оскіл, на яку вони хочуть вийти, особливо з району Піщаного, там постійно використовуються колони бронетанкові. А це їм дозволяє те, що в складі групи військ «Захід» є перша танкова армія і найбільша штатна комплектація бронетехнікою. Але, тим не менш, навіть цей показник в них зменшується. І поступово у двадцять п'ятому році вони будуть переважно воювати кількістю людського ресурсу. Техніка буде не те, щоб на другорядному місці, на третьому навіть чи четвертому а, за пріоритетністю. Перша для них пріоритетність – це людський ресурс, максимально гіпертрофовано великий, а вони будуть а, залучати. Друга пріоритетність під час наступальних дій – використання тактичної авіації. Домінування тактичної авіації і використання коригованих авіаційних бомб. Навіть не артилерія, саме каби будуть відігравати в їх розумінні в майбутньому основний допоміжний такий елемент для людського ресурсу.
Якраз пропоную поговорити.